Тут зараз вісім оборотів і ополонка готова. Ну да.
Тарас Рокунець робить лунку на Басівкутському озері. Тут рибалить щозими.
Рибалку, якщо можна так сказати, хворію з самого дитинства. Зимню рибалку ще більше люблю, ніж літню. Цього року, то, на жаль, льоду не було нормально, то це перший раз на лід. Ну, з кльовом сьогодні <laughs> дуже слабо, не клює, але не здаємося.
На лід, розповідає чоловік, він виходить тільки коли впевнений, що той міцний.
А ви от взагалі е, знаєте, скільки літ сантиметрів має бути для безпеки?
Ну, звісно, для безпеки п'ять сантиметрів має бути.
Ви кожного разу жилет вдягаєте?
Е, ну, не кожного, але перший лід, ще недовго мороз, то краще перестрахуватися.
В чому кайф зимової риболовлі? Розкажіть, будь ласка.
Ну, кайф в тому, в адреналіні, який отримуєш, е, мороз, зима, риба, мінімальний контакт, леска, риба зразу з ополонки і в тому і адреналін.
А рибу е, для себе ловите чи, можливо, для котиків?
Е, ну, всі, <laughs> і котикам, як в залежності, скільки наловлю.
А це рятувальники-водолази. Богдан Пелеш розповідає, для порятунку людей на льоду використовують ось таке обладнання.
Рятувальні сані. Це, мабуть, один з найкращих рятувальних засобів, які можна використовувати на, на льоду. Вони дуже легко скользять по льду, вони не тонуть і тому дуже зручно їм надавати допомогу.
Не страшно вам?
Нічого, що там страшно.
Ну, а не дай Бог провалитись.
А що ж я провалюсь? Більше п'ять сантиметрів, сім сантиметрів, до десяти сантиметрів.
Вже не страшно?
Ні, звісно, ні. З собою повинна бути віровка, е, в крайньому случаї, але лід вже грубий, то тут вже таке безпечно.
З початку цієї зими повідомлень про те, що люди провалилися під лід, не надходило, каже начальник обласної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах Анатолій Якимчук.
Зараз вже дозволяє на, на озер Басів Кут сім-вісім сантиметрів лід, що дозволяє виходити на лід. Лунки бить одна біля одної не можна, тільки п'ять метрів повинна бути відстань. Лід повинен бути синього кольору. З початку року вже в нас одне, один випадок є, що, ну, але ще льоду не було, просто так на човні перевернулась людина і, на жаль, затонув. Це було в Дубровицькому районі.
У минулому році за аналогічний період, за словами Анатолія Якимчука, було три випадки, коли люди провалилися під лід. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.